одинадцять розмальованих автівок можна було побачити на подвір'ї обласної дитячої лікарні. другого червня тут відбулася благодійна акція, присвячена шістдесят четвертій річниці святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Сейчас, когда в нашей стране несчастной, многострадальной происходят такие тяжелейшие, страшнейшие времена, то очень важно, чтобы детки знали, что они не одиноки, что всегда кто-то есть рядышком.
В рамках заходу двадцятеро маленьких дітей онковідділення розмалювали легкові автомобілі. Кожен малював те, що йому найбільше до вподоби. Допомагали їм художники-волонтери.
А розкажи, будь ласка, що ти таке малюєш?
Траву.
А взагалі, а взагалі, яка буде картина?
Поляну.
Що ти ще хочеш намалювати?
Сонце. Квіточки, хмарки. Коли ми стояли, нам, нам фартухи дали і, і, і сказали, що ми фарбували машини. Та й всі почали фарбувати.
Угу. А що ти на машині сьогодні вирішив намалювати?
Ну, ну прапорець лише.
Який малюнок? Угу. Прапор України?
Угу.
Я люблю дітей, як, в принципі, всі нормальні люди, але я вважаю, що дітям зараз потрібні позитивні емоції, особливо особливим дітям. Да? І арт-терапія, на мій погляд, одна з, напевно, найважливіших таких терапій, які приносять, ну, позитивні зміни в психіку дитини.
Головна мета акції під назвою «Я люблю життя» – подарувати онкохворим діткам відчуття радості дитинства.
Взяли таку базу для того, щоб визвати позитив, емоції. І тому машина, а ще як дорогу машину розмалювати, то я думаю, це двічі отримує дитина задоволення.
До цікавого та неординарного дійства долучилися й пацієнти інших відділень разом зі своїми батьками.
Дуже рада, я <laughs> із дому приїхала спеціально, щоб це дитя для нього це, це їхнє свято. І таке свято, що, що тут казати, для таких дітей це взагалі, це щоб цим людям, всім, всім, хто це робить, щоб їм Господь давав здоров'я. Я все время молюсь і кажу, що тільки щоб всім здоров'я, це саме головне в житті.
За словами організаторів, охочих віддати своє авто у дитячі руки виявилося чимало.
Ідея була досить проста. Надати можливість дітям зробити те, що їм забороняється, в принципі, по життю. Ну, хто ж дозволить з батьків, наприклад, щоб дитина прийшла, щось на машині намалювала. Це вважається цим шкодою, так само вдома і так далі. Але, в принципі, е, знаєте, досить просто, оригінально придумали, зробили, діти отримали масу задоволення. От зверніть увагу, як, як, діт, як дітки малі. Вони ж ніколи цього не робили. Їм подобається, легко, приємно, і щоб були здоровенькі, саме основне.
А своєму сину дозволяли таке робити на автівці?
Сьогодні дозволив перший раз.
А ще волонтери розповідають, якщо в цей день житель міста побачить розмальоване дитячими стараннями авто, то у думках потрібно побажати здоров'я всім онкохворим діткам, а цей позитивний імпульс обов'язково повернеться у вашу сім'ю.